Вітаю вас, дорогі глядачі! Стосовно самостійного та незалежного життя України, я би хотів теж з вами поговорити, скласти невеликий прогноз. Ми всі говоримо про те, що Україна має бути незалежною, самостійною державою. Ну, в кордонах це зрозуміло, що це мається на увазі. А в зовнішній політиці, у взаємозв'язках з іншими країнами, я вважаю, що Україна все одно не може бути незалежною. Тому що кожному всі віка завжди було діло до України. І Австро-Угорщині, і Речі Посполитій, і Московії, всім, і цій Руській імперії, всім було діло до України. Тому от ми всі віка страдаємо, тому що, ну, через логістику. От якби Україна була десь збоку, як Фінляндія, можливо, однієї війни би вистачило. І все, і би на тому закінчилася історія. Але ні, ми знаходимося в центрі Європи, тому через це ми й страждаємо всі ці роки, всі ці віка. Це така от наша історія. Тому що всі щось від нас хочуть. Всі щось від нас хочуть, всі нам спокою не дають. Зараз до нас вже вчепилися англічани, американці активно теж. Ну і я маю на увазі, крім тих, хто на нас напав, хто напав на Україну. Я би хотів подивитися взагалі питання, в принципі, самої незалежності України. Чи дадуть нам самостійно жити і вирішувати певні питання самостійно? Карта солдата. Зразу карта говорить про якийсь перехід на військові рейки всього, що відбуватиметься. Карта стабільності. Стабільність може настати в Україні, да, спокій, мир, стабільність. Карта розчарування. Карта жінки з дитиною на руках. Дуже цікава комбінація. Солдат – це війна, це те, що я зараз. Потім стабільність, потім розчарування, потім народження чогось нового, жінка з дитиною на руках. Я скажу так, розчарування буде, скоріше за все, в тому, що ми все одно залишимося залежними від когось. Все одно. Карта огорчення, возлюбленная, верность. Ну, таке собі. Я би не сказав, що ми можемо стати автономно самостійною державою, яка ні від кого не залежить і яка нікому нічого не винна і не зобов'язана. Я ж кажу, всім є до нас діло. Всім є діло до корисних копалин України, всім є діло до ресурсів України, всім є діло до земель України і до території України. І так було всі віка. От всі віка так було, тому що ми знаходимося в центрі Європи. Ні, такого поняття, як повна самостійність України, не буде. Ну, не буде такого, прийдеться з кимось кооперувати все одно і жити по чиїхось правилах. По наших правилах, на жаль, жити ніхто не буде. Тому що нашої сили недостатньо.
Ну, в 91-му році можна було почати з чистого листа, але цей шанс профукали. Тому зараз маємо те, що маємо. Як казав перший президент-комуніст, якого вибрали незалежної України. Ну що, я в будь-якому випадку бажаю вам всього найкращого. Нехай все буде добре. Краще кооперувати з одними і жити в мирі, я так скажу. Тобто кооперувати, жити в мирі, ніяких більше цього балагану з повістками, з усім іншим бредом, з тим, як відносяться до наших військових. Ну, я не буду все це озвучувати, ви всі це самі прекрасно знаєте. Тобто виходить, що людина народилася, досягла там віку призовного, стала потрібна державі. Отримала поранення, стала інвалідом, все, не потрібна державі. І платять копійки. Ну, це одне з, що я хочу сказати. Я б багато чого сказав, але не буду ризикувати. Всього найкращого вам. Бережіть себе.